Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами пограємо ще раз на тестовому сервері. Так, попередні підземелля ми з вами бачили. Давайте спробуємо пройти все ж таки нові підземелля. Побачимо, що нам в них випаде. Ну, я думаю, без різниці, який з них нам відчиняти. Ага. І бачимо, що не збереглося в нас те підземелля. Ну, добре, що в нас є от додаткове. Давайте ввімкнемо і побачимо, що, що ж нас тут буде чекати. Я так розумію, що всі ті аспекти, які будуть тут випадати, вони виключно зафіксовані. Тобто, якщо ми відкрили якесь підземелля, скоріше за все, що все, що в ньому нас чекає, буде зафіксованим. Тобто нічого нового, скоріше за все, в ньому нам не з'явиться. Ну, давайте пройдемо його, побачимо, що, що, що тут буде взагалі. Цікаво, як ці підземелля взагалі будуть переноситися в гру, чи будуть взагалі існувати ось ці підземелля додаткові. Тому що з сезонною тематикою все зрозуміло, що ми будемо прокачувати там свої якісь камені, або ж вибивати їх, вибивати якийсь ресурс сезонний. Якщо ж переносити ці підземелля у постійну гру, то, скоріше за все, розробникам доведеться їх якимось чином видозмінювати, щоб в них нам падало також щось дієве. Так, давайте спробуємо взяти нашого компаньйона, хоча б якогось, будь-якого. А ми його взяти не можемо, тому що тут якась помилка. Ну, тоді будемо збирати все власноруч. Е, в цих підземеллях, друзі, нових буде три е, рівня, е, я так розумію, які нам потрібно пройти. І, скоріше за все, що в кінці нас буде чекати бос. Ну, для того, щоб це перевірити, давайте все ж таки його з вами пройдемо. Я сподіваюся, що в нас вистачить урону, щоб його пройти. Або зберемо з вами якийсь інший клас для того, щоб було це все проходити легше. Знову ж таки, основна проблема в тому, що гра постійно вилітає і тяжко просто-напросто зібрати якогось нового персонажа, тому що через кожні п'ять-десять хвилин просто-напросто Гра у нас вилітає. І тому тяжко щось затестувати. Ну, тоді буде чудова можливість просто-напросто в наступному сезоні розкачувати персонажів і перевіряти саме їх в сезоні. Бо я так розумію, що це через те, що дуже багато гравців ринулися перевіряти ці нові підземелля, перевіряти нові збірки, збирати нові збірки, тому що, як ми пам'ятаємо, подавляючий урон знизили в його ефективності. Гравці зараз всі ринулися перевіряти персонажів, як вони будуть працювати, яким чином тепер на них грати. Тому просто-напросто всі тестові сервери зараз наповнені гравцями, які намагаються зібрати якусь грабельну збірку. Тому що, звичайно, нікому не хочеться, коли вже сезон цей з'явиться і буде доступним, нікому не хочеться перевіряти якісь свої здогадки з приводу того, як збирати персонажів. Тобто всі хочуть зібрати їх на тестовому сервері. Я думаю, що це основна причина, чому гравці взагалі грають на тестовому сервері. Вони просто-напросто хочуть вже знати, ким вони будуть грати, коли вже гра вийде, коли цей сезон буде доступний, тому що ніхто не хоче збирати неіграбельного персонажа, який взагалі нічого не може зробити тим монстрам. Тому з цим, я думаю, і зв'язані всі неполадки на серверах, всі виляти, тому що дуже багато гравців грає. Так, ну тут у нас класичне, в принципі, підземелля. Дуже схоже на ті підземелля, що ми вже бачили з вами. Цікаво, як воно буде виглядати саме далі. Скоріше за все, що сила монстрів буде рости з кожним рівнем підземелля. І нам доведеться все ж таки зібрати якусь збірку, яка буде грати нормально, тому що я так розумію, що чим далі по підземеллям, тим більше будуть вони потребувати від нас урону.
Тому саме я думаю, що потрібно все ж таки буде зібрати якогось персонажа, щоб зрозуміти, як, як за нього грати, щоб швидше просто-напросто це все проходити. Побачимо. Цікавий, в принципі, чарівник, тому що в нього з'явиться новий предмет, який дасть нам змогу грати через гідр. Чесно, поки що не знаю навіть, якого персонажа я хочу створити. Можливо, затестуємо з вами декілька персонажів, побачимо, чи буде в нас бажання і натхнення. Ну, поки можу сказати, чому саме пропустив з вигляду одну гру, чому перестав у неї грати. Ну, ви, ви, мабуть, здогадуєтесь, яка це гра, тому що, якщо чесно, мені не дуже цікаво грати, коли гра постійно вилітає, постійно весь прогрес нас, е, наш кудись е, дівається, коли ми там збирали свого персонажа, щось на нього одягали, проходили якісь івенти, потім просто-напросто гра вилітає, і все, що ми робили там декілька годин, просто-напросто дівається в нікуди. Тут єдине, що добре, що якщо ви вже щось зробили, то прогрес не так далеко вже й, скажімо так, повертається до початкової точки. Тобто те, що ви робили останні там десять-п'ятнадцять хвилин, тільки пропадає з вигляду. То, в принципі, ще шанси є щось затестувати. Якщо ж повністю пропадає те, що ви там робили декілька годин, то я думаю, що ну, сенсу грати в такі ігри не, осо- не особливо, не особливо багато. Тому, ну, по можливості протестуємо те, що у нас вийде. Побачимо, наскільки буде втрачатися прогрес. Якщо прогрес втрачається на одне всього-навсього підземелля, то це не критично, можна побігати і потестувати інше. Просто потрібно буде зібрати якусь збірку, яка швидше це все з вами дозволить е, нам проходити. Збірка начебто і непогана на цього друїда, але досить повільна. Тому будемо обирати якусь іншу, щоб прискорити просто-напросто наше проходження.
Так, там, мабуть, не будемо бити навіть цього монстра, хоча вже раз почали, то пройдемо. Так, знову цей чат, ми його вимкнемо, щоб він нам не заважав. Дуже довго б'є монстрів. Потрібно думати щось з друїдом, тому що поки що не зрозуміло, як він буде грати взагалі. Мабуть, навіть з вами візьмемо якийсь інший аспект. Може, нам простіше стане грати, бо щось дуже довго. Дуже довго б'ються монстри. Так, слухайте, ну якісь предмети випадають уже непогано. Цю зброю ми, мабуть, залишимо, можливо, знадобиться для тестів. Так, і зараз ми, я так розумію, потрапимо з вами на наступний рівень. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте спробуємо з цього підземелля вийти. Я думаю, що воно нікуди не дінеться. Якщо пропаде, то буде, звичайно, прикро, але хочеться щось зробити з нашим демеджем. Давайте заберемо ось цей аспект, який дає при, при укріпленні нам. І давайте зробимо, щоб ми, щоб ми били додатково от хвилею, наприклад. Можливо, це якимось чином нам допоможе. Про збірки навряд чи буду щось розповідати, друзі, тому що збірок як таких зараз немає. За день буквально, ну, складно протестувати щось у великому об'ємі, тому що знову ж таки вильоти з гри. Мабуть, дарма ми звідтіля вийшли, потрібно було проходити далі. Бо зараз, мені здається, навіть туди і не повернемося з вами. Потрібно було проходити те підземелля до кінця.
Слухайте, ну спробуємо почекати, можливо, що зміниться. Так, повернулися ми з вами в наше підземелля. І що цікаво, після того, як ми з нього виходили, воно змінилося візуально. <laughs> Тобто ці підземелля, вони не постійні, не постійні, вони змінюються кожного разу, якщо з них виходити. Цікаво. Це означає, що однаковими вони точно не будуть. Бо трошечки інше було в нас, якщо не помиляюся. Трошечки по-іншому був розташований наш вхід, наче зверху вниз. А зараз ми навпаки йдемо з вами нагору. Слухайте, ну глобально начебто нічого й не змінилося. Хоча, хоча. Якийсь урон є, я думаю, що дійдемо все ж таки з вами це підземелля, подивимося, що нас чекає на третьому етапі. Бо саме це нас, в принципі, і цікавить. Ну, от те, що тут падають, до речі, скрині, там, де в нас е, дається м, наш ресурс, щоб е, брати речі в нашого торговця, це непогано, тому що от уже дві скрині з е, оболами, які дадуть нам можливість якусь річ е, купити у нашого торговця. Тобто сто відсотків є сенс, я думаю, друзі, е, брати, проходити ці підземелля, тому що це як варіація, щоб не бігати постійно яму. Якщо, наприклад, ми прокачали свої гліфи, і яма нам уже не потрібна, то який сенс нам її бігати, якщо ми не хочемо, ну, далі нічого прокачувати, якщо в нас гліфи і так уже нормального рівня, то я думаю, буде сенс бігати по цим підземеллям, тому що вони е, постійно будуть різними, я так розумію, постійно буде змінюватися бонуси, які вони дають, постійно буде змінюватися їхнє розташування, як вони будуть нам відображатися на мапі. Я думаю, що буде цікаво попроходити їх, тому що буде якесь різноманіття.
Ну і взагалі добре, що вони нам дають можливість е, взяти участь у такому начебто невеличкому рейді, скажімо так. Тобто, щоб не обирати, яку активність бігти, ми можемо просто запускати ці підземелля і знаємо, що на хвилин там п'ятнадцять, ну дивлячись від того, наскільки швидко ми їх будемо проходити. Ну, візьмемо, що якщо ми швидко проходили звичайні підземелля за три хвилини, то це, мабуть, буде хвилин дев'ять-десять, якщо ми їх будемо проходити швидко.
Часовые на
Буде такий невеличкий рейд, який ми знаємо, що будемо проходити хвилин десять. Слухайте, ну я завжди, в принципі, за варіативність, якщо це дасть нам можливість просто-напросто пограти спокійно собі якісь нові івенти, так, щоб не бігати постійно в яму і постійно орди, то, в принципі, варіант, тому що тут ми бачимо, що також випадає нам ресурс е, Маревіт, який нам потрібен для прокачки наших речей. Ну, знову ж таки, все залежить від винагороди. Хоча, в принципі, для різноманіття, я думаю, так чи інакше ми будемо їх проходити. Але обов'язково, мабуть, все ж таки, друзі, зберемо якусь іншу збірку, тому що бачимо, що ця збірка, яка йде в нас на це вміння, не дуже сильно гарно нам підходить для того, щоб проходити це все швидко. Потрібно обрати щось інше, щоб було просто-напросто швидше. В будь-якому випадку, я думаю, що добре, що розробники взялися за ці підземелля. Тому що дійсно в грі вони мали досить таку невеличку роль. Тільки на початку гри там дістати якісь перші свої предмети, перші, перший свій ресурс.
Поки ми не можемо проходити нормально ні орду, ні високі рівні ями, то вони були непоганими. Я думаю, така ж ціль їхня і буде в новому сезоні. Просто-напросто будемо бігати не декілька різних, а зможемо запустити одне і проходити саме його. Так, друзі, ну і знову не дійшли ми з вами до боса. Неможливо потрапити нам на наступний рівень, тому що знову повисла в нас гра. Ну, тоді спробуємо перезібрати якусь іншу збірку, щоб це все просто-напросто було швидше. Тому що не дасть нам гра дібратися до тієї цілі, що ми хочемо. Друзі, всім дякую за увагу, бажаю вам гарного дня, до зустрічі в нових відео.